Відвантажуємо Фантона п'ятсот четвертого уже з встановленим фронтальним навантажувачем. Фронтальний навантажувач е, з швидкоз'ємом. Ось на ньому додатковий, бачите, спеціальний розподілювач для того, щоб можна було е, ціпляти е, двохчелюсний ковш встановлено. Сам основний роз'єм швидкоз'ємний. І встановлено ось джойстик із спеціальною кнопочкою для е, того, щоб можна було е, двохчелюсно підключати. Також замовили люди до нього вила, і ще додатково буде встановлено е, також на цей же швидкоз'єм е, можна буде встановлювати лопату відвал замовили. Отож, е, фронтальні навантажувачі різного гатунку від двох з половиною тисяч доларів і дорожче в салоні «Агролюкс» міста Мукачево. Безпосередньо цей комплект весь і з вилами, і з двохчелюсною лопатою, лопатою, все, коштував двісті двадцять п'ять тисяч. Може він бути просто з е, цим ковшом сто дев'яносто п'ять або сто вісімдесят п'ять тисяч, в залежності від комплектації. Це все і багато іншого в нашому салоні, тож чекаємо на вас.